Привіт, друже! Ти на каналі Метелик МаДі. Малюємо з дітками. Мене звати Юля. Сьогодні ми зліпимо найпершу, найкрасивішу, найтендітну квіточку весни – підсніжник. Для цього нам знадобиться повітряний пластилін і для підложки кольоровий папір. Нагадаю, якщо тобі подобається з нами малювати, постав, будь ласка, пальчик вгору і підписуйся на наш канал. Ну що ж, до роботи! Спершу ми зробимо тло. На синій папір наклеїмо чорну землю. Ти можеш використати більш цупкий, в мене зараз цупкого вже немає, то я беру тоненький папір. Ось це в нас буде земля і те, що в ній ховається. Оце вже поверхня. Почнемо з того, звідки наш підсніжник росте. Він росте з цибулинки. Вона має такий, буде не дуже видно, темний колір. Ось схожий, як оцей коричневий. Вона така темна, ця цибулинка, майже кольору землі. Але щоб трішечки її було краще видно, ми з'єднаємо, додамо трішки світлішого відтінку, щоб нам її було краще видно. Повітряний пластилін, як і фарби, можна ось змішувати і утворювати нові відтінки, більш світлі. Ось така цибулиночка. Вона така, як звичайна цибулька, тільки менша, десь ось такого розміру. Всередині цибулинки ховаються такі дві частинки із поживними речовинами. Це такий цибулька, такий корінець. Ми її сюди будемо на клей приклеювати. Зробимо йому тут такий отвір з цього краю, а з цього знизу будуть стирчати корінці. Наклеїмо цибулинку. Ця цибулинка ховається дуже глибоко під землею. Я її тут недалеко розмістила, але насправді у справжнього підсніжника цибулинка ховається на, десь ось дуже глибоко. Щоб викопати цибулинку, треба два рази запхати повністю ось таку лопату.
І для чого вона так глибоко ховається? Для того, щоб не замерзнути. І там під товщею снігу, щоб земля не промерзала. Тому що підсніжник виростає в такий період, коли ще багато морози ранкові, ну і взагалі можуть бути навіть морозець припасти. Тому він має ховатись дуже глибоко. Тож, коли ми бачимо підсніжники, які вже вилазять в лісі з-під снігу, це означає, що вони перед цим пройшли ось такий довжелезний шлях під землею. Лізли, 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 і аж потім вилізла малесенька, невеличка така зелена квіточка, яку ми вже бачимо на поверхні. З землі оцей корінець всотує воду своїми, цибулинка всотує воду своїми такими ніжними тендітними корінчиками. От ми їх тут так зобразимо такими вусиками, дуже тонесенькими, і по тих вусиках тоненьких таких ворсинках, волосинках, можна сказати, піднімається вода і поживні речовини. Це все накопичується тут в цибулинці. Цибулинка лежить під снігом, під морозом, і коли вона відчуває, що земля вже стало тепліше, що навіть от сніг станув, отже, волога зайшла в ґрунт і змочила цибулинку цю, водичка потрапляє по корінцях, і цибулинці починається, набирає вона сили і починає проростати зелений росточок. Взагалі він під землею навіть спершу такий жовтий, тому що зеленого кольору він вже набуває безпосередньо ось тут на поверхні. Тому ми можемо ось цю частинку, яка ховається під землею, зобразити жовтим, тому що під землею немає сонця, а зелений колір виробляється тільки тоді, коли сонце є. Ось ми так його закріпимо, заштовхаємо в цибулинку. І це такий паросток, підземна частина його. Тут вона закінчується. І як тільки він дістається ближче сюди до останніх таких шарів землі, тут земля вже пориста і вона пропускає сонячне світло. Тому оцей росточок, який вже виходить на поверхню, він одразу зелений, тому що вже от там за пару сантиметрів до поверхні він вже може отримувати достатньо світла.
Ось ця зелена частина і цей листочок. Зеленіє воно тоді, коли на нього потрапляє сонце. І тоді сонячне світло, під дією сонячного світла в цьому стебельці воно набуває зеленого забарвлення, але не тільки. Також воно починає виробляти цукор. Цукор – це поживна речовина, яка живить всю рослинку, і за весь час, поки підсніжник на поверхні, він накопичує сюди в цибулинку поживні речовини для того, щоб вирости наступного року. Або дати сусідні цибулинки, з яких виростуть нові рослинки. І коли ми цю квітку зриваємо, чому кажуть, не зривайте підсніжників і первоцвітів? Тому що якщо ми її зірвемо, ще коли от квіточка цвіте, то це означає, що вона могла би простояти в лісі ще там, наприклад, 2 або 3 тижні, а листочок ще довше міг би постояти, і весь цей час воно би накопичувало собі сюди цукор. А коли ми зриваємо його, то, відповідно, цибулинка не доотримає цього цукру і вона буде жити менше часу. Тому що в підсніжника, ви собі не думаєте, не так вже й багато часу. Він процвіте отих 2 тижні, і за пару тижнів крони дерев розпустяться, листя з'явиться, і вже сонця для нього буде недостатньо. Тому листя його зів'яне, і цибулинка знову буде спати аж до наступної весни. Тож період життєдіяльності цієї квіточки дуже короткий, і не варто її скорочувати тим, що її ми будемо зривати. Отже, наша стеблинка росте, росте, росте. Зазвичай росточок виростає і ось так роз'єднується, ніби розгортається, розкладається. І в серединці ми побачимо листочок і стеблинку з квіточкою. Ось зараз ми зробимо так, отак з-під землі виходить, і це одразу і листочок. Зараз ми йому допоможемо прилипнути. Такий, як стрілочка, рівненький листочок, він доволі товстий, тому що ця квітка росте під час морозів, тож всі частини її тіла є доволі товстими і вони не бояться морозу. Один листочок буде в нас повищий і один понижчий.
І ось коли рослинка витягнулася, листочки свої розклала, тоді виходить вперед оця частинка, на якій вже готовий пуп'янок квіточки. На такій тоненькій частиночці спершу ми зустрінемо таку чашечку, такий ніби муфточку, ще можна сказати, і в неї буде заховано, така вона, ось ця стеблинка, вона буде захована. Зараз ми зробимо, наче такий пиріжок складемо. Ми беремо жовті тичинки. Квіточці в серединці там ще складніша будова, там є і маточка, і тичинки, але ми зробимо те, що ось видно, коли ви перевернете листочок, ви побачите три великі такі тичинки. Ми їх тут зараз будемо ховати. Тичинки, вони зберігають пилок. Ось такі три великі тичинки. Ось на їхніх вершечках знаходиться пилок. Пилок – це така речовина, яка, коли вона попадає в іншу квіточку в серединку, там маточку, то утворюється насінинка. Ось ці тичинки ховаються всередині. Після тичинок ми побачимо такий стаканчик, який буде ці тичиночки обгортати. Такий тоненький стаканчик з зеленою облямівкою. Давайте його теж спробуємо виліпити. Ось спершу цей стаканчик обгортає тичинки. Він навіть їх так ховає, щоб вони захищає їх від холоду, від снігу. І якщо дивитися ззовні, то тичинок навіть за тим стаканчиком навіть і не видно. Ось ми зараз їх зовсім заховаємо. Він такий цей стаканчик високий і ось так ховається там. І отак буквально трошечки-трошечки самі краєчки видно по краєчку цієї Квіточки цього стаканчика така облямівочка. Пилок, він солодкий. Це також поживна речовина для перших комашок, які тільки-тільки прокидаються. І ось ця облямівочка, вона підказує комашкам, що ось вам потрібно летіти сюди і там шукати цей солодкий нектар, якщо ви хочете їсти. Така підказка. Так, це такий стаканчик, в ньому ховаються тичинки. І тепер будемо виліпляти самі пелюсточки. Пелюсточки – це також охоронці. Вся квіточка, вся її діяльність, вона спрямована на те, щоб зберегти ось цей пилок і зберегти насіннячко, яке може сформуватись всерединці, в глибині. Тому всі її ось ці прикраси, вони спрямовані на зберігання. Вони закривають від сонця, від снігу, від дощу. У підсніжника три великих пелюстки. І вони ось так загострені на кінці. Ось вони такі теж товстенькі. Ви якщо придивитесь, то оця тканина, вона є досить товстенькою, тому що він не боїться холоду. Це дозволяє йому жити навіть в холоді. Ось так. На одному буде лежати така голівка, другий. Пелюстки, вони також скеровують перших комашок, які прокидаються найперше. Це можуть бути джмелі, вони такі в такій шубці товстенькій і не бояться навіть перших морозів. Є такі бджоли осмії, також сонечка прокидаються, жучки, якісь клопики потрошки розрухаються. І от в сонячний день вони вже йдуть, і квітка їм ніби показує: гей, комашко, я вже розквітла, можеш йти їсти, і заодне твоє завдання залізти сюди, зняти оці пилинки, перелізти на сусідню квіточку і віддати цей пилок сусідній квіточці, а собі поїсти смачного нектару. Ось таке твоє завдання, комашко, для мене, як для квіточки.
Тож, пам'ятайте, друзі, коли ми зриваємо квіточку, то ми не тільки вкорочуємо вік у цій рослинці, а ще й порушуємо життя в лісі, тому що цим пилком могли би підживитися перші комашки маленькі. В лісі дуже багато, хоч нам не видно їхніх мешканців в парках, наприклад, або в таких приміських лісах. Але комашок і дрібноти такої лісової, їх є дуже багато. І в них свої правила, свої режими. Коли ми втручаємося в це, в їхнє життя, то їм стає від цього важко. І третя пелюсточка. Ось такий підсніжничок у нас буде видно. І така муфточка. Ось ця муфточка, це ніби такий стаканчик, який підтримує оці всі частиночки. Також потім в цьому стаканчику буде визрівати насінинка, з якої виросте наступна рослинка. Природа подбала про те, щоб квіточки мали різні можливості для розвитку і проростання. Ця рослина може вирости як з цибулинки, яка виросте поруч, але також вона може вирости з насінинки. Яка різниця? Цибулинка виросте зовсім поруч, тобто тоді квіточки будуть розростатись ось недалеко, таким пучечком. А якщо визріє насінинка, вітер її підхопить і може перенести в інший край лісу або взагалі в інший ліс. Якщо це насінинку підбере мурашка, вона може занести її за 50, за 100 метрів, може й за кілометр від цього місця. Тому поширення цієї квітки буде більш широким, ніж якщо вона просто множиться її цибулинки. Тому дозрівання насінинки є дуже важливим етапом в житті цієї рослинки. Отже, наша робота готова. Ми з тобою сьогодні зробили ось такого величезного підсніжника для того, щоб зрозуміти, з яких частинок він складається і як він проростає, і взагалі про те, як він розмножується і яке значення він має для нашого лісу і для життя в цілому. Якщо тобі сподобалось малювати зі мною, будь ласка, став лайк і підписуйся на наш канал. Я запрошую тебе гуляти по лісі, робити красиві фотографії, але не зривай, будь ласка, квіточки, нехай вони ростуть і ще залишаться наступним діткам і якомога довше милують і радують нас. До нових зустрічей! Па-па!